І далі до подій на передовій. Покровський напрямок залишається одним із найнапруженіших на східному фронті. Росіяни безперервно штурмують тут нашу оборону, аби затиснути в кліщі величезну агломерацію Покровськ-Мирноград. По суті, на цій ділянці нашим воїнам доводиться битися у своєрідному мішку, який з трьох сторін прострілюється ворогом. До того ж, там вкрай ускладнено логістику, адже росіяни тримають під контролем своїх дронів усі шляхи постачання наших військ. У цій нелегкій ситуації один із відтинків під Покровськом тримають десантники двадцять п'ятої Січеславської бригади. І без нашої допомоги їм не обійтися. Підрозділу не вистачає дронів-розвідників. Тому команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошує збір, до якого просить долучитися і вас. Реквізити далі у репортажі з передової.
Такі тунелі з сіток уже стали звичними і в ближніх, і в дальніх тилах. Атаки ворожих еф пі ві-дронів не рідкість за тридцять-сорок кілометрів від лінії фронту. І що ближче до передової, то складніша ситуація. Разом з артилеристами двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади ми прямуємо на позиції американської самохідної гармати «Паладін». Це не близько, та й дорога небезпечна.
По Гришинской трассе только что комбат написал.
А що там?
F P V. Сейчас надо где-то остановиться, спрятаться. Да, ну, вперед, плюс.
Ось так зупинятись і перечікувати у сховку нам доводиться ледь не кожні два-три кілометри шляху. Та й на позиції сподіватись тільки на густі зелені насадження не випадає. Дронів у небі безліч, розповідають стрільці бригадної П П О, які стережуть від безпілотників гармату.
Давай все так і на три.
Ну, і F P V було десь приблизно штук десять і молній штук сім. Десь так, ударні. Ну, сама із самих таких гарячих точок. <laughs>
На ділянці, яку прикриває паладин січеславських десантників, ворожі штурми відбуваються цілодобово. Росіяни рвуться до кордону Донецької та Дніпропетровської областей, тож команда до бою для розрахунку лунає часто, але не завжди хлопці можуть її виконати.
Акустично, акустично, F P V, F P V.
В укриття, в укриття всі. І як акустично перестанете чути, працюємо.
Щойно відділення П П О дає відбій з повітряної небезпеки, розрахунок поспішає розмаскуватись і відкрити вогонь. Не можна, щоб ворожа піхота наблизилась до наших позицій.
Постріл!
Ми відпрацювали.
Так, це робота для справжніх чоловіків.
На нашу артилерію ворог постійно полює, бо навіть один такий сто п'ятдесятиміліметровий паладін здатен зіпсувати ворогу всі плани. Ця доволі потужна зброя б'є на відстань близько п'ятнадцяти кілометрів осколковими і касетними снарядами. Але тут, під Покровськом, головне завдання цієї гармати – підтримувати нашу піхоту в окопах. Навідник Ярослав на фронті вже третій рік. Зізнається, відтоді, як у небі запанували дрони, працювати стало важче.
Коли вона вже, ми візуально або акустично чуємо, що вона іменно до наших позицій, то ми стараємося, ну, замаскуватися, за, ну, затаїтись. Ворожі Б П Л А трошки заважають це робити швидше і якісніше. І тому о, хай простять наші брати з піхоти, ну, така, така ситуація.
Тож будемо рідше. Бачу, коригуємо.
Та й без допомоги дронів артилерія ефективно не працюватиме. І вдень, і вночі гармашам допомагають десятки всевидячих пташок. Але зараз на фронті їх бракує.
Анатолійович, наводьте на вокзал. Зараз будемо працювати по вокзалу, треба дати очі. Пташки – це, скажімо так, що це один з найважливіших засобів сьогодні на лінії бойового зіткнення. Не буде пташок, будуть втрати позицій, будуть втрати людей, буде, противник буде просуватися. Бачити ми його не будемо.
Ворог має ресурс і чисельну перевагу, кажуть десантники, тому й тисне повсякчас. А протиставити окупантам ми можемо тільки технологічну майстерність та влучність.
Постріл!
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.